Добрий ранок, мої любі друзі, добрий ранок. шість п'ятдесят шість. Ми вже вийшли з дому. Звісно, я вам казала, город пустий. Це буде до одинадцятої години тихо, але тут життя ночне. До дванадцятої, до часу. Тут, звісно, все аж кишить. Мої хорошенькі, ви знаєте, що кожне утро у нас добре. Открили глазки, відкрили, умили чи не мили, губки накрасили, волосики заложили і виходимо з правої ножки на роботу. Ви знаєте, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Я вам завжди говорила, що в сутки є така мілі-мілі секунда, коли здійснюються всі бажання. Так що бажання в головці ваші повинні бути тільки хороші, мислі повинні бути тільки хороші, бо то можна щось таке сказати, не подумати, і щоб, не дай Бог, воно не збулося. Ви чули мене? Так що, мої рідні, я вас обіймаю, цілюваю. Зараз ми йдемо з вами в храм до святого Спиридона. Ну, ви знаєте, що ви завжди зі мною. Так, мої красотулі, мої ріднулі, ви знаєте, що кожне утро я показую вам свій лук. Чи то я вдома, чи то я на городі, чи то на базарі. В будь-якому випадку я вам показую свій обалденно красивий лук. В тому плані він завжди красивий. Дівчатка, що б ми не оділи, ми завжди з вами красотки. Що б ми не зробили, ми все время з вами богині. Я вже вам казала, немає некрасивої жінки. Правда, дівчаточки? Так, дивіться, ну ви знаєте, що Танечка пошила мені сарафан, але хочу вам сказати, що він прям таку прям хорошо на мене, прилічненько став, свободненький. Ми, видно, коли виміряли, то я ж трошки була набрякша. Ну нічого, байдуже, так теж він свободненький, легенький такий, подивіться, хорошенький. Плюс до нього вона мені пошила косиночку. Такий, знаєте, я захотіла собі наборчик. У мене два таких, дві косиночки і два сарафанчика. Так що, мої хорошенькі, такий сьогодні у мене обалденно красивий, легкий, свободний. Мої красуні, саме головне, я завжди вам говорила, щоб вам було удобно і комфортно. От у вас в шкафу висить платічко, да? Ви на нього так подивились, думаєте, та куди його вдіну, може мені щось не то. А чого ви так думаєте? А ви його вдіньте, одіньте, ви такі вділи його, вам легко, свободно, ви вийшли, пішли. Пойміть, мої хороші, мільйон людей, мільйон мнень. Ми не доларові купюри, щоб всім подобатись. Саме головне, щоб вам було комфортно і удобно. Повірте, навіть якщо вам буде ідеально красиво, вам так скрутять носиком. Ви розумієте мене? Красуні, я доведу до вас до того, що, щоб ви знали, що б ви не оділи, що б ви не зробили, ви у мене просто красотки. В любой вещи, з любою зачіскою, з любою помадою. Немає некрасивої жінки, дівчатка, немає. Всі жінки просто богині. Неважливо, скільки вам років в паспорті, важливо, наскільки ви себе відчуваєте. А ми себе відчуваємо завжди бути вічно молодими. Так що, мої красуні, одіваємо те, що вам подобається. Отакий сьогодні у Світулечки красивий лук. Я вас ай. Все, що тут можна почути з утра, то це як співають пташечки.
Тут життя починається в одинадцять, о дванадцять. Але до часу до двох тут такий шум, знаєте, ну що, віддихаючі, люди віддихають, на дворі не жарко, кафе забиті, все забито. Але я вам хочу сказати номер, якому ми сняли вчорашні ролики, які я хотіла кинути, тільки загрузили ще, зв'язі, звісно, немає. Та вона мені була, значить, не потрібна. Прийшли, покупалися, розділися і полягали спати. Так, мої хорошенькі, зараз ми йдемо з вами в храм Святого Спірідона. Мої дівчатка, багато хто просив купити ниточки, купити кулончики. Пойміть, вас у мене дуже багато. Якщо купити одній людині, потрібно купити всім. Не ображайтесь, ну я не можу всім купити, правда. Свічечку поставити, ви знаєте, що першу свічечку я завжди ставлю, щоб закінчилася війна в Україні. Втору свічечку я поставлю. Всі ваші мрії я буду ставити просто все, що ви забажаєте, мої красуні. Першу свічку я завжди ставлю, щоб в Україні закінчилась війна. Втору свічку я беру саму велику і завжди вам говорю, все, що ви хочете, от ви йдете в храм, от ви подумайте, що ви мислено прийшли зі мною в храм і ставите цю свічку. І в мислях ви подумайте все, що ви захочете. Забажайте, просіть святого Спірідона все, що ви захочете. Святий Спірідон допомагає. Понімаєте, допомагає. Саме головне – віра. Якщо ви в це вірите, а не просто так, тому що я це хочу. От я хочу цей кулончик, тому що в Базаренко він є. Дівчатка, в Базаренко він є дуже давно, і Базаренко в це вірить. Правда, я хочу всім купити все. Ви думаєте, я не хочу, але мені треба тоді нанімати віддільний самоліт. Дівчатки мої, не ображайтеся. Я не можу купити ні кулончик, ні... ну, в принципі, як не можу. Якщо купити один, треба купити всі. Багато хто може обіжається, багато хто каже, поставте там свічку. Дівчатка, я ставлю свічечку, і ви мислено зі мною. Подумайте, то, що ви прийшли за мною, одне і те же буде. Так, мої хороші, по поводу фейкової сторіночки, де мій брат Т Ц К. Люди мої добрі, уже скільки років ви мої підписники, да? Скільки років ви за мною наблюдаєте? Як ви можете вестися на фейкові сторінки, де двадцять тисяч підписчиків, п'ятнадцять, де говорять мій брат Т Ц К? Мої хороші, з першого дня війни мій брат пішов захищати нашу батьківщину. Мій брат з першого дня був в Запорізькому напрямку. Дівчатка, побійтеся Бога, побійтеся Бога таке писати. Ніякого відношення до Т Ц К мій Саша не має і не мав. Просто ви знаєте, наскільки озлоблені люди, наскільки в це треба вірити і таке писати, щоб він здох, щоб він то. Побійтеся Бога, повірте, Господи Боже, ви знаєте, що бумеранг має свойство вертатися. Ви клянете, ви говорите несенітниці. Та хіба ви можете вірити в ці люди? От я коли щось говорю, мене мало хто дивиться, а хто дивиться, а коли вийде фейкова сторінка, дві тисячі, три тисячі коментарів. Дівчата, більше всього люди, які підписані в мене на каналі, пишуть мені: Світлана, як це може бути, ви що, ви то, ви сьо. Дівчатка, Я просто, ви знаєте, я в такому шокі від цього. От як можна, дивіться, на хороше ведуться всі, а коли ти говориш плохе, мало хто тебе слухає, це практично треба. Ще раз хочу сказати, мій Саша з першого дня війни пішов захищати нашу батьківщину. Дякувати Богу, дякувати хлопцям, дякувати всім, що ми маємо можливість з вами поговорити, що ми маємо можливість приїхати відпочити. Люди добрі, побійтеся Бога. Ніякого відношення до Т Ц К він не має. Це перше. По-друге, у мене є ролики, у мене тут в- і в Інстаграмі, і в Тіктокі, де ми виставляли всі довідки. Хоча Саша мені казав, ну, мов, на що треба? Ми виставили всі довідки, де він, що він. У нього три ранення, чотири контузії. Дівчатка, побійтеся Бога. Просто я горжусь, що в мене брат такий. Горжусь і з великої букви скажу, що я його дуже-дуже люблю. І дякувати Богу, що він у мене є такий. Так що, мої хороші, побійтесь. Саме головне, коли людина не впевнена в собі, вона може писати тільки гадості, вона може тільки обгадити. Слово Базаренко багато кому стоїть поперед горла. Але хочу вам сказати, Базаренко – обична жінка, яка зробила себе сама, яка ніде нічого не просить, а просто працює. А ваша зависть і желчь, вона скоро вас задавить. А з другої сторони, я хочу вам сказати і побажати міцного здоров'я. Правда, тому що, знаєте, увереності, впевненості в собі, тому що людина, яка пише гадості, вона не впевнена в собі. Ви мене ні в якому разі цим не зацепите, просто я для себе знаю. І всі знають, де, хто і є. Так що, мої любі, будьте трошки добрішими. Життя у нас прекрасне. Живіть і насолоджуйтесь кожною секундочкою, а не пишіть Базаренко і тому подобне. Я хочу вам всім побажати тихого, спокійного, прекрасного дня. Я вас обіймаю, цілюваю. I love you.